Друзі, завжди ми запрошуємо до нас в гості, як я завжди кажу, відомих хмельничан і не тільки популярних персонажів, і не тільки хмельничан, ще раз повторюся, гостей міста, але ці хлопаки, вони є хмельничанами, вони зараз більш детально самі про себе розкажуть. Дорогі друзі, зустрічаємо в нас в гостях Бадьора Корова.
Я за ними сходжу.
Бадьора Корова, чи
Сама корова привіт!
Хлопці, запрошую вас.
Бодрая Корова. Привіт, ребята!
Оп, привіт!
Здоров!
Добрий ранок.
Здоров, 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 Юр, привіт.
Приветик.
Юра, Ігор, ми знаємо.
А за мною?
Приветик.
А за мною? Оп!
Присаджуйтесь.
Сідайте, хлопці. <clears throat> Значить, одразу запитання. Одразу запитання.
Хто ви?
Знаєш, ні, да, ну насправді ну, не всі знають, по-перше, не всі знають. По-перше, зразу розкажіть про назву. Ти знаєш, тому що, наприклад, там, якщо нас запитують, чому ви там віддихаєте, чи віддихаємо в місті, ми там розказуємо, да, про свою назву. Чому Бодрая Корова? Що у вас такого бодрого і що у вас такого від корови?
Чого не веселе порося, там ще куча там.
Бодро.
<laughs> Окей.
А що корова?
А що корова, да?
Бо вона свята.
Я знаєш, таке складається враження, що ви, в принципі, над назвою недовго парились.
Індії, да?
Значить так, назвемося там «Веселий петух не годиться», там «Бодрая корова», все, «Бодрая корова». Диш.
Там мене тоді не було, там Ігор хай розкаже, як там сталося.
Та як там сиділи, пили пиво, та й придумали за 2 минути.
А хтось намалював корову, вона якась така бодра, знаєш, вийшла.
Що? Бодрая оказалась, ви вийшли.
О, вона перша взагалі була не бодрая.
Вона блуднива.
Така була подуставша. Вот.
Ігор, розкажіть про себе трішечки.
Да.
Хто ви, що ви, чим займаєтесь?
Ще ми, да, 2 роки вже з Юрою займаємося всякими питаннями вечірок і всяких заходів.
Організатор.
Да, в місті Хмельницькому.
Так.
І да, так.
Бодра корова взагалі, ну, муму, мистецьке утворення.
О, слушай, круто, молодці.
Бодра корова.
Це
Вже муму?
Ну, воно було завжди муму.
вже прикольно, бачиш, муму. Тобто мистецьке утворення, мистецьке утворення.
Просто ми ще не знали.
Мистецьке утворення, мистецтво утворює.
О,
Муму.
О,
Бодра корова.
нічого собі, треба записати.
Бачиш, як гарно сказав.
це дуже круто, так, справді.
Запишеш десь.
І... <laughs> Та ти знав, що ти граєш, клеїш тут.
Ну, граю, ти що, ну да. Ти приграв.
От. І намагаємося займатися всякими культурними заходами в Хмельницькому. Не знаю, якщо це так, нехай це так голосно звучить.
Ні, ну чому?
Ну.
Насправді я знаю декілька, на жаль, напевно, не всі, але тим не менше, це те, що я знаю, це культурні заходи. Але ви ще раз також розкажіть, які заходи ви вже провели, так?
Які саме, да.
У нас
Концерт фестивалю, да?
в листопаді відбувся в Хмельницькому мистецький фестиваль, який називався Coverfest. Ну, мистецький коров'ячий фестиваль.
Корова. Фестиваль. Ти так серйозно все розказуєш.
А ми були основними там биками.
Багато, багато прийшло, да. Тьолок і биків багато було.
Чолки, бики поприходили, вим'я були, молоко було.
Вим'я було, все було. На уровні
Не було! Де я був в той час?
Ми хотіли ще корову, ну, на наступний фестиваль, другий, ми приведемо корову під кут, бо це в куті.
корову, блін. А чо куди? Щоб
Куті ви робите?
Не, ну, у нас було в куті, було в бібліотеці, було, скрізь було.
не в куті було. Баран, та ж.
Я знаю, що недавно також ви запрошували Зев'йо, до вас так приїжджав?
Були зев'йо.
Приїжджав гурт. А хто ще був з таких от?
Да.
Відомих, скажімо так.
Загалу, широкому загалу українців.
Був у нас дуже кльовий українсько-польський дует, який називається «Фей».
Гризлі Фей, да. Потім білоруси приїжджали, ми запрошували там ребят цікавих. І багато київських дуже виконавців.
Є дуже така кльова група, яка називається «Вагоновожати». Якщо ви чули, може не чули.
Я вже бачу, вже написано, я думав, що в тебе то спеціальна якась така.
Це та президент. Ну,
Це реклама.
Ні.
це не реклама, Бог борони, яка реклама, ні-ні.
<laughs> Яка реклама?
Це подарунок вам подарували?
Да. А знаєте що? А насправді все починалося не з концертів, фестивалів, все починалося з закритих вечірок, де ліміт був на людей там 30-40 людей, всі запускалися, заходили і там робилось.
І де ви таке робили, такі всі штучки?
А скрізь де?
Не кажи.
А не можна, це реклама буде.
Вдома.
<laughs>
Реклама закладу?
У мене таке враження, що їх попередили.
Ні, це антирекламу.
Якщо буде реклама, то їм треба буде заплатити кошти.
Я якраз зайшов.
Просто, якщо ми скажемо, де це було, більше там не буде тоді.
Ні, це були зйомні хати, да, всякі?
Там це були закриті якісь вечірки, так?
Да. З
Тобто сугубо друзі.
Да, з міліції, собаки там.
басейнами всякими, з міліціями, як завжди. А потім подумали, то ладно, щось людей все більше і більше приходить, вже нема куди вміщати. Давай щось таке масштабніше.
Давай трикомнатну квартиру.
Приходи на квартиру, давай.
Так, і що, і зараз знаєш, у вас має бути знову ж якийсь захід.
Вже.
Якщо я помиляюсь, завтра.
Це прямий ефір, да?
Да, прямий, прямий.
Да, матюкатися не можна.
Це прямий ефір.
Ага, ну завтра буде захід.
Тоді промовчу, каже, тоді промовчу.
Ми запросили двох виконавців. Це група, яка, мабуть, всі бачили її кліп, але не знають, що вони з України. Brunette Shot Blonde. Брюнетки стріляють блондинок чи навпаки, там кого стріляю.
Брюнетки, що стріляють в блондинок, да.
Я не розібрався так.
Всі бачили.
Ну це, вони кажуть хлопці, що це гра слів
І ви бачили.
Ми не бачили.
просто. Зараз.
Бачили. 7 мільйонів відео на Ютубі переглядів.
Ми зараз
Плюс їхнє відео закинули на Берлінський фестиваль як номінанти. А також буде хмельницький електронний проект Мета Тейлора, саунд-продюсера Пафосний.
А ви щось хочете нам показати? Напевно,
Це оце, до речі, оце.
Давайте відео подивимося.
ми хочемо показати кліп групи
А який?
Brunette Shot Blonde.
Shotboard.
Ага, саме цей.
До речі, оце то, що ти.
Це ще
До речі.
Це той, який набрав більше 6
не бачила.
Да.
мільйонів, дуже класний кліп, і люди, які дивляться цей кліп, кажуть, а звідки вони?
А якщо ви зараз ще
Ми кажемо, з Кривого Рогу. Та ну, з якого Кривого Рогу? Вони там думали.
То, до речі, я тебе вибач, я тебе переб'ю, насправді, ти знаєш, я бачив цей кліп, насправді, і коли хлопці от нам закинули, чи наші режисери там його приводили в чувство, щоб його зараз ми могли показати в прямому ефірі, я теж, я стояв, кажу, нічого, хлопці когось там за бугра запрошують, кажуть, що вони з Кривого Рогу, я чесно, я сам навіть не знав, що вони з Кривого Рогу.
Да. Давайте глянемо.
Давайте вже будемо
Давайте глянемо, друзі.
Вже таку зробили ажіотаж.
дивитися кліп.
А, оце відео, це я бачу.
Брюнетки стріляють в блондинок, давайте.
Це я бачу.
Чому я не бачила?
Чекайте, мені такого відійти?
Дуже класна тема.
Вот,
Там.
Так.
значить, я буду дивитися.
Я ще гляну. А дивіться, ми ще накручуємо зараз їм щочик.
1, 2, 3, go. Knock, knock, tell me where you are. I know that I'm close, but we're apart. Somebody told me you were here. Somebody told me I wish I could ever find you.
Wish I could ever find you. Hey, ring, ring, please pick up the phone. I know that I'm asking for too much. I swear I promise you that I'm not gonna say a word if you don't wanna listen. Listen, is there something I could do? Please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. Oh, please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. Knock, knock, tell me who you are. Who and what are you looking for? Just show me where you're going to, or at least let me know if I could ever find you. If I could ever find you. Hey, hey, hey. Please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. 2, 3. Oh, please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. The Saturday night. The Saturday night.
От так от, дорогі друзі. І я думаю, багато хто з вас все ж таки цей кліп бачив. Я, чесно кажучи, його починав дивитися, зрозумів, в чому смисл, додивився, до кінця не додивлявся, але дійсно дуже круто зроблено. Хотів запитати, це також їхня пісня, чи це пісня все ж таки?
Також їхня авторська, да, пісня.
Це їхні пісні.
Їхня пісня, їхній кліп. Що за обалдеть вообще, чуваки,
Да.
Там такий чувак, Андрій Коваль, його фамілія, по-моєму.
чувачки?
Ну, він мега талановитий. Він такі пісні пише.
Як ви їх знайшли взагалі? Як ви знайшли? От я бачу, що ви ж самі не знали, що вони з Кривого Рогу.
А там. А ми ну, спілкуємося в деяких колах, там, наприклад, теж люди, які займаються концертами.
А в Чернівцях.
І, да, і нам там Чернівець один товариш там каже, от я їх везу, ви давайте, типу, візьмемо, от ніби Хмельницький, Чернівці. І ми так з ними зв'язались.
Слухай, ну це капець, блін.
Прикольно, прикольно. Дуже гарний кліп.
І коли завтра відбувається це?
На 21 годину, да?
Ну, давай тако скажемо, на 20-ту приходите, а в 21-й, як завжди, почнемо.
<laughs>
Тобто ще раз, це буде закрита вечірка.
Ні, відкрито.
Ні, відкрито, чому? Для всіх, всіх запрошуємо.
Це вже пройшли ми той етап, коли закриті.
Да, закриті вже прийшли.
Ми вже не хочемо це ж, знаєте, оцю от руку заламали, тако на пол кинули.
Це школьників бачите. <laughs>
Значить, завтра ми приходимо до вас на це, будемо дивитися. По чому квиточки?
О, то 80.
Якщо сьогодні взяти, 80 гривень, якщо завтра 100.
Ну там ще буде сам цей продюсер Мет Тейлор, да, який в нас буде.
О, у нас Хмельницький.
У нас дуже в Хмельницькому є талановитий там парніша, от яким дуже цікавляться багато людей в інших містах, але він такий, що Далі своєї квартири не виходить. <laughs> І пише музику дуже круту. І от завтра він теж буде свій сет грати.
Теж дуже якісно. Пафосних. Може, ви знаєте, ні?
Пафосних. Ну, кліпи, я не знаю, чи є, але
Ярік його звати.
Ярик, я знаю дуже багато.
Багато Яриків знаєте.
Реально в Хмельницькому багато яриків.
Ну, як думаєш, скільки?
Вистачає.
Як думаєш, ну, три?
Я думаю, ні, більше.
Може, це Ярик Савчук, може?
Я думаю, мабуть, може до тисячі, може більше, може більше.
Коваленко Ярик.
Мене тільки в телефоні було десь 5 штук було, бо нема вже телефону.
Тепер залишився тільки один.
Царство йому небесне.
Ми зрозуміли, знаєш, коли ми до тебе дзвонили сьогодні, чи будете ви сьогодні у нас в прямому ефірі, зателефонували до тебе на 5 разів, і ти не з'являвся.
5 разів і.
Що, загубив телефон?
Вкрали.
Вкрали?
Давай так, це ж вкрали. Ні, не вкрали, нічого
Вкрали?
Це наша остання поїздка в Львів, щось неудачно вийшло.
ніхто не крав. Вообще неудачно.
А чому в Львів їздили, чому?
А там дуже.
А чому вчора ще могли телефонувати, а сьогодні вже ні?
А між другий телефон.
Ні, я дзвонила на той. Той ще вчора.
Ти дзвонила на.
Ні, чувак, я з карточки ставив баран.
Він включений, все, я телефоную.
Ти ж корова, який баран?
Так, окей. То чому їздили в Львів?
На теж концерт був.
Там був мега концерт був 10 років.
Ви приймали участь?
Ні, ми дивились.
Ні, там 10 років такій групі, як Даха Браха, знаєте?
О, жирна група вообще.
Даха Браха, так, Даха Браха, так.
Та така жирна, що я просто сидів і писок відкрив.
І я.
Я дивився її концерт в Америці, я дивився, чи де там вообще.
А я не міг закрити. Да, в Міннеаполісі.
В них, я вам тако розкажу трохи, вони зараз в березні це ще пару концертів зіграли, далі в квітень тур по Штатах, причому
Це завтра.
Угу.
не для діаспори, а в нормальних клубах. В кожних.
Так у них вони нормальні.
В травні Франція і Португалія.
Португалія, там Швейцарія, вроді би.
А осінню вони тільки приїхали за Штатів.
Угу.
Ну, короче, молодці, ребята.
А після
Коротше, це група, яка грає, до речі, теж класна група, да, етнофолк.
Етнофолк.
Ну, там
Хаус, да.
Етнохаус, правильно.
і в них, і я чув якісь індійські мотиви, так що вони
В
Так.
долучаються.
них, ну я так думаю, взагалі музика народів світу, да.
Космос.
Угу.
А мені здається, ця музика.
Це те, що ти мені включав тоді?
Це трошки новий рівень.
Да.
От також, що в Україні ніхто не грає, ну це точно. І фірму.
Ну, це дуже класно. Да, дуже якісно.
після завтрашнього концерту що ви також збираєтесь?
Да, план.
О,
Кого?
Буде такий письменник, да?
там нас після.
Ви, може, знаєте, громадський діяч?
Слухай, ні, чекай, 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 ні, Ігор, давай тако помаленьку.
Ні? А хто?
Давай завтра концерт відіграли, зранку встали, помили ноги, повозили апаратуру назад, йдемо.
А, давай. Помили ноги.
Куди?
А потім буде письменник.
Дивіться, ми відкриваємо таку
Святкувати.
Це рекламу робимо.
шафу, яка шафа? Шафа по буккросінгу, знаєте, така двіжуха нова, да?
Так, давай, давай, давай.
А хто любить читати, приходьте.
Хто любить читати?
Да.
Цю шафу ставиться ну, ні, це буде в такому арт-тайм кафе, яке називається Clever Club.
В громадських місцях, в парках. Clever Club.
І там буде відбуватися тобто відкриття о 15:00 цієї шафи, а о 17:00 буде вечір, поетичний вечір, який називається «Зубожілий поет».
Поетичний вечір.
Ну, поети вони всі мають бути зубожілі, бо якщо він не зубожілий, то він не
Зубожіло 100%.
Якщо він не забужили, ні,
поет.
100%.
це типу що таке?
І от буде зубожілий поет.
Кожний діяч, він має бути обіжен жизнью побіт <laughs> і в такому плані.
Правильно, правильно.
Тоді він буде творити.
Да, от, то у нас в суботу буде така штука.
Творити.
А в неділю там саме буде.
Голодний. Ні, почекай, тоді ми
У вас
Почекай, чекай,
ще придумаємо, а будуть гості
кожен день якась
а хто
вже ж.
подія.
А хто приймає участь?
приймає участь?
А приймають участь хмельницькі молоді зубожілі поети і два запрошених.
І не молодих зубожілих два поета, всі запрошених.
Да. Ні, один молодший за мене, чого ти? Він молодий, але ж книжки пише, вже видає.
Серйозно? Ну, назви пару імен.
Богдан Богданчук, да, буде, і Григорій Сімінчук. Григорій Сімінчук не раз за кордоном читається, їздить. А потім в квітні ми привозимо окремо вже в рамках туру всеукраїнського Сергія Жадана.
Це у нас плани капець, ми прям робимо, робимо, це диш, диш, диш.
Ау. Приходьте на Жадана.
Сергій Жадан, 29. Чули, люди?
Кожен день у вас якась нова подія.
Це хто?
О, ось з того почнемо.
О, це хто?
Я теж не знаю.
<laughs> Та ну його мать.
Жартую, жартую.
Слухайте, привезіть мене кудись. От ми з Сашою тако просто веземо Сашу і
Слухайте,
Ми
Сережу.
я знаю.
їдемо в Лос-Анджелес, веземо
Хлопці, я знаю, куди вас прийняти.
Куди?
Я знаю, в неділю.
До поетів?
Слухайте, я ж не розказав, в суботу, ну, ми там помили ноги, туди-сюди зробили в суботу зубожіли поет, а в неділю, там саме, в Клевер Клабі, буде що?
А воно ж. Comedy Club.
Що таке Comedy Club?
А що?
Comedy Sunday.
КВН.
То що це таке? Яка разниця?
Яка велика, що Comedy Club, що Comedy Sunday.
А, стендап буде.
стендап.
Стендап.
А ви ж граєте, да, хлопці?
Може.
Тепер ніби ми у вас в гостях.
Ви в очко граєте?
Давай тепер ми розкажемо про себе. Значить так.
Зараз.
Так, чекай, а де це у нас? Це в нас і Клавер?
У вас Clever Club знаходиться на Проскурівській, так я ж не помиляюся? В
Ні.
Там, де, знаєте, був такий покійний Ситий Будяк.
кінці.
Оля Фреймут, його.
Да.
Ото то не там.
На другому поверсі, так?
То на четвертому поверсі.
На четвертому.
Ага. Це там, де Xbox.
О!
Дивіться, кому книжки, кому Xbox.
Кому ж Comedy Club?
Я зрозумів. Ну, насправді, бач, чесно кажучи, я навіть не був в курсі з приводу Comedy Sunday.
Бо ми не робимо рекламу, ми такі шифруємося.
А хто приймає участь? А хто приймає там участь?
Хмельницькі зубочі,
Поет.
Тільки поети?
стендапери.
Я навіть не знав, що в Хмельницькому зубожіння
Я теж не знав.
Слухайте, а я вам більше ще того скажу.
стендап.
Неділя пройшла, а 18 квітня в Куті буде.
Що ти розказуєш? Я сам не знаю.
Чесно. Тож 18 квітня вже домовились.
А мать твою.
З Києва приїжджають стендапери. Ну, чесно, ну символічно в Куті монотеатрі Кут буде відбуватися стендап.
Друзі, я нагадую, що ми в прямому ефірі,
Серйозно?
Серйозно, я вам кажу, всі українські.
і я, чесно кажучи, я не знаю, вірите тим хлопцям чи ні, але в них плани грандіозні, кожен день роблять.
Ну, чесно, з Запоріжжя будуть хлопці, з Рівного, з Києва, з Ірпіня, з Хмельницького. От, думаю, може ви з Ірпіня будете?
Звідки? Це де?
Ну, під Києвом.
Знаєте, як ми познайомилися цього року з якоюсь дівчинкою, вона каже, ти звідки? Вона каже, з Кіровограда. А в Хмельницькому була, да? І всі такі перше питання, а що ти тут робиш? Вона там заїхала до вас, да, чого на Львові?
Ну, чого не в Львові, не Хмельницький.
А вона з Кіровограда в Хмельницькому, а вона шукала квартиру. А потім друге таке, а це де взагалі Кіровоград? Типу, ну, ти знаєте Кіровоград.
А ви там були, пацани, в тому Кіровограді?
Слухайте, а як вона туди
Та не був, я ще навіть...
Там дуже страшно.
попала? Вона поїхала.
Розкажи лучше, де, як вона сюди попала.
Вона поїхала до.
Крута історія. Іра, привіт.
Тихенько, вона поїхала до подруги в Чернівці, ну, познайомилась там, і вона приревнувала до свого хлопця і вигнала її.
Я її скину. На морі. І вигнала її з Чернівців, вона їхала в Кіровоград і заїхала в Хмельницький.
А вона поїхала в Хмельницький. Я кажу, що Хмельницький не в Львів, наприклад, чи в Чернівці?
А вона каже,
Я, чесно кажучи, почекайте,
Каже, не знаю.
А чому не Хмельницький?
почекайте, давайте це все зупинимо.
Я вже сама не зрозуміла.
Стоять, стоять, чекайте, чекайте, все, давайте зупинимося, давайте зупинимося.
а де Кіровоград?
Там де Кривий Ріг трошки.
Про Іру з Кіровограда ми обов'язково поговоримо колись. Мені, наприклад, дуже цікаво, як там Іра в Кіровограді, яка кинула хлопця, яка їхала кудись.
Так, у нас дуже гарно, знаєте, собі дружня така атмосфера тут склалася. Навіть камер не треба нам. Просто собі сіли, поговорили собі, нормально.
О, дуже смішно.
Про Іру, про все.
Дзвоніть Ірі.
Значить так, завтра вас...
Завтра де і в скільки, щоб ми були.
20:00, Монотеатр Кут, приходьте і беріть своїх друзів,
Гарний настрій, грошей багато.
Да.
Гарних друзів.
<laughs> Бо грошей багато.
Брюнетки стріляють в блондинок, да?
І пафосних.
Як там?
Брюншот Бонс і.
Brunette Blondes. Оце дійсно цікава, цікава група. Потім ви в суботу у вас вечір зубожілих поетів.
<laughs> Да.
Да, так.
Зубожілі, всі зубожілі поети, будь ласка,
І в неділю.
Приходьте.
також.
Сходьтеся на сход.
Сходьтеся в купу, приходьте до хлопаків, читайте свої зубожілі вірші. Зубожілі глядачі то будуть слухати. А в неділі зубожілі коміки, зубожілі стендапери будуть зубожіло жартувати.
І стендап.
Тобто плани, що ще?
Ще буде.
Бо, ну, так як ви жартуєте, насправді, то дуже, дуже весело. Якщо ви будете там зачитувати пару жартюх, то я би прийшов.
Що серйозно? Ніколи не зачитав, але.
Да, хлопці, у нас трошки піджимає час.
Зачитаю, значить. Да.
Давайте буквально ще 2-3 хвилинки, і ми вас будемо виганяти.
Обмеження, насправді, так. Да.
Окей.
Виганяю звідси.
Ні, в нас ще є дуже.
Тоді давайте ми скажемо, що запрошуємо всіх людей на всякі зубожілі і незубожілі вечори.
Так.
Бодрі.
Бодрої корови, да, бодрі вечори. На ранок вони не бодрі, це точно. 2 роки вже стараємося для всіх. І що, скажи щось веселіше для всіх, і для школьників.
І не для всіх, і не для всіх.
Стараємось для...
Для всіх і не для всіх.
Для всіх, хто хоче.
Школьникам всім привіт, тому що.
Все собі, нічого людям таке от.
А ви знаєте, я скажу таку що, кульмінацію цього ранку. Школьники правять цим світом. Це факт.
Да.
О, ось так.
Школьники, так?
Школьники.
Школьники.
Добре.
Я ж хотів спитати, хлопці, що ви зранку їли?
Да.
З чим ви снідали?
Нічого.
Я нічого, нічого.
Я вночі їв.
Я бурак. Я як корова.
Я бурак, а моя мама томат. Дорогі друзі, от такий у нас веселий, позитивний,
Як
Бізнес-ланч.
не зубожілий ефір
справжній бик.
Я зубожілий
насправді.
Хлопці, давайте зробимо
ранок.
У нас є
Давайте, у нас є...
селфі. У нас є
Да.
традиція, да, ми робимо селфі на тримай.
гарна традиція.
Це що таке?
У нас хлопчик виграв білети, знаєте що? Бо він ноги майонезом брив. І, да,
Брив.
А де ви?
а друг, ну, на концерт Brunette Blondes.
Ми зробили акцію, ти виграєш квиток, якщо збереш. А він каже, я якщо зберу більше 100 лайків, побрию ноги майонезом. Через 2 години 450 лайків.
А друга фігня, а на другий
І фотографія, як він бриє ноги.
А є це відео?
день було. Фото є, але я вам скину. А потім на другий день, хто виграє квиток, той, хто саме прикольне селфі замутить. І виграла його дівчина, яка сфоткалась, коли ноги брив.
Давайте, а кому ви можете...
І каже, маю пацана придурка.
Блін, ну реально.
Круто!
Хлопці,
Кому ми можемо дати квиток на завтрашній концерт і за що?
Настя не видно, Настя видно.
Нас не видно?
Настя. Сюди, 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 сюди.
Давайте Насті.
Давайте дамо квиток Насті, каже Ігор.
<laughs> Да, я згідна.
Дякуємо вам, хлопці.
<laughs> На квиточок, да, я піду.
Згідні. А так, а що вона має зробити дурнувати? Чи зубожіли, щоб вас...
Повіджиматися. Ні, не знаю, що таке.
Вона може віджиматися?
Я можу, я просто веду ранкову гімнастику, тому я віджатися зможу,
Ні.
Блін, ляпнув.
все, ви мені обіцяєте
Ні, то це не прикольно.
Каже,
Нічого не.
квиточок.
блін, ляпнув, каже. Ну, віджимаєшся?
Все, все, все. Я потім
Та
Я вже сьогодні не
відіжмусь.
хоча повіджимати, давай.
Ні, давай так, тоді з вас, Настя, 20 переглядів на Ютубі цього кліпу накрутити щочок, ребята.
<laughs> Хорошо,
На того.
Да.
добре. Я просто сяду зараз і буду.
І ви даєте Насті квиток.
Да.
Да.
Все, Настя, тебе
Да.
А завтра вона цю пісню вже не ненавидить.
практично вітаю. Все, ребят, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні прийшли.
Ми вам дякуємо, що запросили.
Дякуємо за ваш
Бувайте, бувайте.
Заходьте в гості.
позитив, енергію.
Давай, Настя. До завтра. До завтра.
Все.
Йдемо, я вас проведу.
Вам удачі, хай там концерти збирають стадіони і так далі. Все, хлопаки, гайда.
Дякуємо.